Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні це моя особиста була цікавість придбати таку достатньо спірну версію годинника. Біокерамічний BLANCPAIN FIFTY FATHOMS від Swatch. Придбав я цей годинничок на O L X за двісті п'ятдесят доларів, при тому, що retail price це триста дев'яносто євро або чотириста доларів. За повний прайс я б його, чесно кажучи, ніколи б не купив, оскільки, я пам'ятаю, він не продається, точніше, на старті продажів він не продавався в онлайн, він продавався лише в бутіках, і було багато-багато ажіотажу, перекупів і всього-всього іншого. Це маркетингова історія з всіма океанами, якими ми бачимо тут. Зараз на сьогоднішній момент, січень двадцять п'ятого року, вже є вісім кольорів. У мене Атлантичний океан. В кожному океані це окрема малюска, яка розміщена принтом на роторі автопідзаводу. Таким чином вона крутиться. Це на диво механічний годинник, типу з біокераміки, але то все, мені здається, маркетингу, по відчуттям, це тупо пластикова історія. Годинник на гарантії. Я або їм пограюся і продам, або залишу його на літо, або буду використовувати, можливо, в якихось не дуже безпечних країнах типу Англії, Чилі, Перу, коли поїду в мандри в тот, в той регіон, там, де люблять знімати годинники з туристів. Такий годинник, в принципі, не буде жалко. Прикро не буде від його втрати, а так чисто по фану погратися. Люди розділилися на два лагері. Це люди, які просто ненавидять цей хід від Swatch Group. Зараз про це розповім трошки більше. Нормальна комплектація для такого годинника є футлярчик, практична річ для переноски і для зберігання в поїздках. Люди не дуже сприймають історію, деяка частина не сприймає історію брендів, саме колаборації брендів Swatch Omega Speedmaster, і зараз пішла ця історія з BLANCPAIN.
Тому що все ж таки наслідія fifty Fathoms BLANCPAIN — це перший реальний, хто б там що не перетягав на себе ковдру, це перший реальний дайвер, який і поклав рух всьому на цьому зануренню і професійній дайверській тематиці. Це на слензі внутрішньому у дайверів п'ятдесят фатомів або дев'ять саженів. Це глибина, на яку в той час, в шістдесятих роках, могли заглиблюватися дайвери. Це була максимальна глибина дев'яносто один метр, дев'ять атмосфер або триста футів на сьогоднішнє вже значення. Годинник приємний, я вам скажу. Я його купив чисто для того, щоб якось різноманітно в мене було на мій такий колекційний смак бажання вдягати щось отаке нестандартне. Я приймався трошки через розмір. Розмір тут сорок два і три, діаметр чотирнадцять і чотири висота, і по вушкам він сорок вісім. Він сів на сімнадцять з половиною руку просто ідеально. Він легкий, він ніяк мені не нагадує по вазі керамічний виріб, він е, достатньо легесенький. В нього є надпис на ребрі SWATCH, в нього є основна його частина, це циферблат під пластиковим склом. Тут вони пишуть на офіційному каталозі сапфір. Ну, по відчуттям, по температурі, думаю, що не обманюють. Дуже крута підсвітка на безелі люмінова і по індексах. Світиться реально до ранку. Я перевіряв просто по, по, зробивши засвіт ліхтариком, без якихось експериментів. Люди, які вважають, що це провал, ну, вони трошки не праві, тому що свочі грають на перспективу, і той хайп, який відбувається з Rolex, який неможливо дістати, і те, що вони проігрують конкурентну боротьбу Омезі через Тюдора, вони якось, якось хитрощами дуже намагаються вирівняти свою перевагу, тому що вони вже на третьому місці, після Rolex, Cartier, тільки потім йде SWATCH Group. Вони здають позиції і барахтаються, як то кажуть, до останнього моменту, щоб вирівнятися і здобути мину славу свою.
Спорне рішення, дійсно, випускати годинники дішманські за чотириста доларів, але ж при цьому тиражі, ви просто подумайте собі, це мільйонні тиражі, це тридцять мільйонів е, можна просто легко заробити з якоїсь партії оцих от пластикових годинників. Причому тому, що Speedy був на кварці хронограф, то тут у нас механіка. Механіка System п'ятдесят один – це перша механіка від Swatchів, яка зібрана з п'ятдесяти однієї деталі. Це одноразовий калібр, до якого не прикладають руку взагалі люди. Тобто повністю механізована збірка роботами. Він, е, його можна теоретично розібрати, є відео в Ютубі, але ну, це один раз. Ви його розібрали і викинули. По точності вони заявляють, що він тримає дев'яносто годин. У мене ще не вдалося отримати такий результат по тому, щоб він саме ходив дев'яносто годин. Я заміряв за два тижні точність ходу, вона мене повністю влаштувала. Це плюс вісім секунд доба, що непогано для пластикової одноразової історії. В мене не буде цих годинників на продажі. Я не бачу в цьому сенсу. Я бачу сенс дивитися на цю всю історію і, зважаючи на те, що ці люди роблять речі, які, на їх погляд, будуть приносити результат, а ми з вами будемо глядачами і будемо спостерігати, як все ж таки в них це вийде або не вийде. Це може бути як і останній цвях, через декілька років ми це зрозуміємо, або десятків років, або це буде дійсно прорив того, що наступне покоління X, Y, тінейджери, які, заходячи в бутік, купляють собі цей годинник, в майбутньому, заробляючи нормальні гроші, прийдуть і куплять собі Speedy або BLANCPAIN, або їх двадцять один бренд, з ким вони далі зроблять колаборацію, мені невідомо. Тобто, або це буде дійсно крок для того, щоб вирівняти ситуацію свою на ринку, або це буде така хайпова історія, яка також дає прибуток і того результату, який вони покладають, саме глибинний, його ми не побачимо. Зараз ще зарано щось казати. Ось те, що я вам і казав. Легенькі, не відчуваються на руці.
Прикольно. Чисто по фану. Я е, ще візьму собі обов'язково спіді. Звичайний чорний на чорному ремінці. Ремінь з, зроблений з риболовецьких сітей, і достатньо непогано, він не розпутується як щось неякісне. Я, в принципі, задоволений. Дякую за перегляд. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. Залишайтеся зі мною, попереду буде ще багато цікавих, незвичних годинників. До нових зустрічей!